Джон Фрістон – це геній сучасності, британець, математик, нейробіолог. Він захотів написати рівняння життя. Математично описати життя, живу систему. От Фрістон перший, хто вирішив цю задачу. Але щоб її вирішити, він знову пояснив світ інакше. Він створив так званий принцип вільної енергії. Ну і коли він заявив, що це вільна енергія, принцип вільної енергії, жива система оптимізує вільну енергію. Ну, звучить круто, а що це таке, незрозуміло, як завжди. Природа діє дуже оптимально. Тобто найменшим зусиллям досягається колосальний результат. Блін, а що оптимізує жива система? Потім Фрістон з'являється такий і каже, вільну енергію оптимізує. Все, я знайшов рівняння життя. Що за, блін, вільна енергія? Що це за хрень? Це оптимізація. Щось максимізується, щось мінімізується. Жива система мінімізує несподіванку і невизначеність, як вам опис живої системи, взагалі світу. Він да, от вводить концепти несподіванки і невизначеності, які мінімізуються, а максимізується здивування. Здивування – це зустріч з невідомим.